Доводити до ладу. Ось бачите, тут от ще лишилось. Оце на осінь, якщо вони підуть гарно в ріст, то попробую. Займуся спробую. Ну, я вже пробувала, у мене дві деревини вже ростуть. Тут такий був горб посередині, вчора показувала. Посередині був під сітку. Ось тут ще трошки такі горбки лише. Хочеш тут. Ну, працюю. Показувала вон там куча через сітку. Це я обходжу отак от через город туди до кучі. І так туди-сюди, туди-сюди. Для свиней, а потім тут буде кукурудза, гарбузики. Тому що тут цю землю, тут пирій сплошний. Тому кукурудза і гарбузика літрова коштує десь 700-800 гривень. Кажу, що літрів 5 треба. То викидати купу грошей, то тут злаки не буду саджати, треба вивезти спочатку. Це звідси, бачите, де ось починається чорна земля. Оцей кулачок багато. І таких 5 тачок з горою возила. Буду абрикоски привати у нашої сусідки другу, цю третю, ну то вже другу лишу, а цю вже під першу, де воно буде з'їжджати нерівно. Скопали ставок, вивозила там другий кусок, рівняла. Думала, ну все на це щось ось тут рівняю, вожу. Думаю, ну все, надіюсь на те, що буду спокійно обрізати дерева. Фу, запакувала посилку, всіх ще накормила. Фу, доводиться робити самій. Важко, важко, важко. Десь з березня, мабуть, посію тут буряки кормові свиням. Це буде у мене посилками зайнятий, пересадками теж квітів ще. Головне теж не злягти самій. Фу. Отак. Ну, на поки все це за 2 дні. Ну що, друзі, сьогодні в нас середа. Закінчила я нарешті цей кусок. Фу. Ось зараз покажу ось цей кусочок, ось, бачите, тут ось де чорне оце. І до сітки це я возила неділю, понеділок, вівторок, по 5 тачок. І сьогодні 3 привезла. І оцей кусочок, оцю яму тут вирівняла. Все. Нарешті закінчила. Тепер тут ще посадимо одну деревинку, бо тут посадили горіх. Тут горіх посадили ось. Це або пекан, або чорний якийсь. Бо я замовляла і той, і той, не пам'ятаю, який з них де посаджений. Пересадила їх в город. І ось отакий кусок. Сьогодні оце сапою вирівняла. Бо тут був, навпаки, тут такий горб був. Тут земля така вся йде під нахилом. Вирівняла вже так більш-менш. Звісно, там, де навозила землю, вона ще просядеться трохи. Ну нічого, в цьому році буде так.
Як я казала, посадимо тут гарбузи і кукурудзу, тому що треба вивести пирій, бо тут пир'яка страшна. Як я казала, можливо, в началі відео, не пам'ятаю, бо це було вже багато днів назад. Першу частину знімала. Тут більше, ну, років 25 тут ніхто нічого не робив, взагалі ріс пирій з бур'янами. І все. І оцей кусок, оцей, що я вирівнювала, це ми, ну, тут ще кусочок ось до цієї деревини, це оброблений в тому році, а цей кусок весь у нас оце до кінця у нас перший рік ми, чоловік перепахав. І ось будемо засаджувати. Засаджувати будемо задля поросят, гарбузи, кукурудзу і для курей. Так, а там той кусок, що взяли в сусідів, там у нас будемо висаджувати злаки. Злаки, там теж пирій, але не такий, як тут. Там трохи менший. Ну, чоловік ще хворіє досі. Зараз якась ходить така хвороба. Всі хворіють. У нас і племінниця з дітьми, з чоловіком, всі хворіють, всіх температура. Тільки я тьфу-тьфу-тьфу, не дай Господи, ще бігаю. Правда, прихрамую на одну нігу, ногу. Щось мені те лікування нічого не дає. Треба робити обстеження далі, тому що це геть не те, що сказали. Фу, будемо їхати робити обстеження з цією ногою, тому що щось не те, болить, болить і все. Так, ну нарешті закінчила цей кусок. Оце зранку. Зараз ще 8 години нема, десь без 10 8. Все, слава Богу, цей кусок з Божою поміччю закінчила. Тепер аби ще був мир, щоб ці рашисти прокляті нас кинули вже, пішли до себе додому. То взагалі було б ще на душі радісно, а так. Працюємо, бо треба жити, якось треба працювати. От і все. Вчора хотіла щось там сіяти, нічого не вийшло. Чоловік ще більше захворів, щось у мене такий був упадок сил, настрою. Геть, трошки я вчора занепала духом, сьогодні вже все, хвост пістолетом. І працюю далі, тому що треба. Так, бо ми такі українці. Працьовита нація, свободолюбива.
Вже показувала, почала саджати. Ну, сьогодні після обіду вже закінчу, бо будемо їхати, як кажу, на обстеження, чоловік і я. А завтра зранку почну різати фруктові дерева, тому що вже час. Часу це хотіла закінчити той кусок, щоб воно вже мені, знаєте, таке не муляло. Треба тут щось возити землю, вирівнювати тут ями. Викопувала злаки з такими скомами землі, тому треба ще тут возити землю. Є куди возити. Так. <clears throat> І в дворі прибирати ще треба, так і не закінчила. Я ж кажу, ці хвороби гадські не дають працювати на повну силу, але ми прорвемося. Так, друзі, ну, зараз не знаю, карпи кої на закінчення. Вже кормимо їх, вже кормила зранку, ще вони такі ледачкуваті. Он корм ще плаває, не з'їли весь. Плавають вони. Ще такі в'ялі вони, хоч наче тепло, але все одно ще вони в'ялі. Он. Погано поїли корм, он плаває. Ну, це впродовж дня ще будуть їсти. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.